Від Закарпаття пан Ондраш у захваті. Гостинні люди, мальовничі краєвиди.
Do mesiaca, nie, niekedy raz za mesiac.
Та все враження псують місцеві автошляхи.
Tak to nie je droga, to je tankodrom.
Без сумніву, жахливі дороги – головна біда Закарпаття, каже гість здалеку. Та нема жодної проблеми, яку б не можна вирішити. Щоправда, вся справа у ціні питання.
Môj skromný odhad e, okolo jednej miliardy. Že by, že by tie zakarpatské cesty vyzerali tak, jak naše slovenské.
Хоч до словацьких доріг закарпатським ще далеко, починати нарешті потрібно хоч з чогось, кажуть місцеві автомобілісти. Водії переконані, до такого стану автомагістралі довели чиновники, які працювали лише на свою кишеню.
Років три-чотири назад нам підняли бензин. Влада Януковича. Ми самі шофера платили експлуатацію, у нас могла бути дорога сама ліпша в Європі. А фактично дорога вийшла саме хуже.
Від доріг місцевих до доріг обласного значення. Всі без винятку закарпатські автошляхи потребують ремонту. Деякі лише ямкового, частину дорожнього покриття взагалі потрібно відновлювати фактично з нуля. Шматки асфальту, залишки щебеню та величезні ями. Ось з чого складається автомобільний шлях, який фактично сполучає два райони – Хустський та Міжгірський. Хоч зима цього року була доволі тепла та малосніжна, перепади температур та дощі на стан доріг таки вплинули. Ями стали глибшими, вибоїни більшими. Відтак і на ремонт коштів водії почали витрачати більше.
Найбільша машина йде на ремонти. Поставиться запчасті тиждень-два і одразу обратно на ремонт. Тут ніякої важної дороги взагалі нема.
Закарпаттю є чим пишатись, є тут і на що подивитись, кажуть жителі краю. Та якщо терміново не почати приводити автошляхи до ладу, туристи сюди взагалі можуть забути дорогу.